Друзі, всім привіт! Я вже на новому об'єкті, і я думаю, по мені видно, що в мене вже день почався. Коротше, я вигрузився, але так як сьогодні дощик, а я пакування не замовляв, бо в мене цей об'єкт — це приватний будинок. То, коротше, я вигрузився, розкидався і зараз буду все це перетирати. Коротше, брати тряпочку і перетирати. Хоч в мене все закрайковано, все в пурі, але все одно перетру, щоб було все сухеньке, чистеньке і красивеньке. Так, пройшло десь півтори-дві годинки, все я перетер, все розклав. Давайте вам трохи покажу, що в мене є, що я буду робити. Ось це я розставив нижні модулі, починати буду з них. Потім заніс інструменти, заніс свій пилосос, бо це хазяйський, я ним пилососив. Прикольний теж Metabo, наступна версія, ніж мій. Але хтось йому вкоротив шланга, тому це незручно. Я вже звик, коли довгий шланг, пилосос стоїть і ти його не тягаєш за собою. Верхні модулі відклав, відклав пінал в мене буде. Ну і в принципі все. ДВПшки від верхніх модулів. Тут в мене є лоточок, дуже крутий лоток, потім покажу, бо тут ще люди працюють і трошки є пилу. Не буду поки його розпаковувати до того, як, ну, як його встановлювати. Тепер вся техніка в мене є. Ось мікрохвильовка, оце чорненьке, це фурнітура Blum. Є ще ось такі мюллербокси чи метабокси, коротше, потім покажу, куди вони. І буде тут така прикольна мийка. В цьому відео не показую з компа, як виглядає проєкт. Не знаю, чи цікаво. Напишіть, будь ласка, хто може в коментарях, чи вставляти такі, бо я зараз шукаю якийсь оптимальний варіант, котрий буде і цікаво дивитись, і нормально знімати. Тож напишіть, якщо вам цікаво вставляти проєкти, як виглядає сам проєкт, які в ньому, ну, огляд, скажімо так, три де-моделі проєкту. Якщо не цікаво, теж напишіть, що нафіг це не треба. Кухня тут буде до стелі і стеля гіпсова. І що тут таке саме болюче, це плитка. Плитка положена низько, тут вісімсот п'ятдесят п'ять міліметрів. Навіть нема вісімсот шістдесят, як хотілося би. Тому е, найголовніше це встановити посудомийну машину. По розмірам вона залазить тютілька в тютільку, прям, ну, міліметр в міліметр. По факту треба дивитись. Мається на увазі, що тут стільниця е, буде заходити під плитку. Є ось такі решіточки в мене. Маленька, побільше. Клей для стільниць, е, для склеювання єврозамка, навіси.
Полицетримачі такі калайни. Ну і там шканти і все таке. І є десь моя посилочка приїхала, де ось вона. Покажу вам її пізніше. І ще, хто не знав, я роблю віддалені проекти під самостійне збирання по всій Україні. Переважно зараз м, співпрацюють люди з ві ар. Ну, я маю на увазі ті, хто в мене замовляли, кому я робив проекти, замовляють з ві ар, тому взагалі питань нема. І в цьому відео хочу спробувати зняти схеми збирання. Тому трошки збирання буде довше. Ну, прям не в цьому відео, просто на цій кухні почну знімати, бо так зручніше людям пояснювати на прикладі, ну, живих ящиків, скажімо так, не на схемі, а на ящиках. І потім я скидаю відео, відеоінструкцію, як збирати, щоб було зрозуміло і ясно. І на цій інструкції зробив, зазвичай фасади я набивав через саморізи. Цей раз присадив і напрямні. Ось. І фасади присаджені на шканти до шухляд. Тому зараз все позбираю, покажу детальніше. Ну а ви робіть не весь екран і не перемикайтесь. Там є ще цікаві ну, моменти в цій кухні, тому я думаю, буде цікаво. А також пишіть, що вас цікавить, що б вам було цікаво дивитись про меблі, звісно. Можливо, більше лайв-контенту, тому що я стараюсь вибрати е, якісь корисні моменти або просто там огляди. Тому треба ваша допомога як підписників, і не тільки підписників, тому, будь ласка, напишіть. Перший модуль пішов в хід, і настав час відкрити посилочку. Замовив пару фрез, одну таку, іншу таку. І замовив ось таку штучку, на тому ж сайті бачив. Давно хотів щось подібне. Ось таке. Наша мені ця штука? Я закручую задню стінку саморізами. Можна, звісно, крутити саморізом зі шляпкою такою, котра тримає. Мені більше подобається робити потай. Раніше я робив це зенкером, але зенкером, ну, коли нема отвора, зенкер йде дуже погано. Взяв отаку, зараз спробую, як, як воно сверлить і чи зручно це, чи ні.
Так, трошки підсобрав низ, хочу показати вам кутовий модуль. Трошки по-іншому я його зробив. Е, раніше, коли у мене тут був єврозамок, цей запіл, і я його пускав через мийку, то я робив боковини, як і на сусідніх модулях, п'ятсот десять глибиною, а царгу цю прикручував до стіни. В цьому випадку вирішив ящик зробити глибшим, майже до, ну, майже до стіни, трошки лишив тут на нерівність кута зазор, а дно укоротив для того, щоб заводити провід живлення, заводити шланг від посудомийної машини. В мене ось тут буде посудомийка, то дно вкорочено, додаткова царга, і цю царгу зробив для того, щоб на неї спиралася стільниця, щоб не прикручувати її, а вона була на ящику. Ну і ще зараз хочу зібрати пінал. І не знаю, може на сьогодні все, може ні. Ну, коротше, подивлюсь, зроблю пінал, а потім вже буду вивішувати, збирати і вивішувати верхні модулі. Так, пінал я зібрав, зараз покажу, як його ставити можна самому. Е, фішка в тому, що, коротше, він у мене до стелі, зазор там мінімальний. Е, і планок, фальшпланок зверху немає. Тому я відкрутив зараз передні ноги, задні залишив, по максимуму їх закрутив, ну, щоб вони були якомога нижче, і зараз буду піднімати. Якось так. Єдине, що залишилося, взяти тріщіточку маленьку і лягти, і закрутити дві ніжки передніх знизу по вже намічених отворах. Хочете прикол? Коротше, вчора збирав я пінал, і всі мої оці поліжалки, піднімалки, все те, що я робив, все марно. Марно чому? Тому що я чомусь по якійсь причині не побачив рекламацію, а саме ось вона. Крайка не того кольору. Вона і не до цього кольору, і не до сірого. Мала бути от така сама сіренька, вийшла якась світло-сіра, можливо, камера не передає. Але ось так. Тепер цей пінал я вже Віяру відписався в відділ рекламації. Тепер його треба розібрати. Ну, спочатку відкрутити ноги, покласти, розібрати, зняти деталь і віддати їм.
Ну, коротше, заодно хоча б зніму, як піднімати цей пенал в TikTok. Заново буду піднімати, зніму для TikTok. Поки збираю верхні модулі, перший ось зібрав. Зараз буду збирати далі. Коротше, буду збирати верха і заодно зараз покажу вам, для чого мені оця фреза, і потестую її. Бо я в цьому не дуже в фрезах і фрезерах не дуже волоку. Тому я шукав по опису. На цій саме було написано, що вона для можна оброблювати алюміній, там в неї якийсь сплав на цих лезах гарний. Алюміній, Д С П, М Д Ф, тому що більшість фрез була для е, твердої там якої деревини. А ця саме для Д С П, тому подивлюсь, як вона працює, е, і розкажу вам. Ну, а поки що отак, збираю далі. Так, зібрав верхні модулі, майже всі, один лишився кутовий, і настав час показати вам, на що я взяв ось цю фрезу. Фрезу взяв, щоб доробити оцей паз. Віяр відмовляється робити. Тут у мене виріз. Цей паз я замовив через менеджера, а ось сюди, на короткий кусочок, вони робити не схотіли. Ну, не схотіли і не схотіли. Зараз зроблю сам. Взяв фрезу, паз в мене чотири міліметри, але фрезу взяв три міліметри, треба буде з двох сторін проходити, за два проходи. Але я взяв, тому що фреза більш універсальна, можна там і під ДВПшку, якщо треба щось з нею зробити, і під інші ручки, бо чотири міліметри, ну, інші ручки тонший паз під них йде. Тому взяв таку, пару хвилин і готово. Не знаю, як на мене виходить добре і робиться досить легко. Чого вони бояться? А чим вони клеять? Зараз у мене є пур, я зараз сюди доклею, але от, ну, така історія часто. Хоча я собі робив, зараз покажу, ось таким клеєм. Це не реклама, нічого, але ось таким і пофіг, фрезеруєш, не фрезеруєш, хрен ти відірвеш його. Е, і, коротше, там-то я зробив, але тут я не помітив, що вони зробили його не наскрізним. Хоча, в принципі, ручка прохідна. Ну, зараз я тут дороблю, фрезер виставлений, тому ніяких питань. Не знаю, чому вони тут не роблять. Зайняло, ну, з виставленням фрезера, то вийшло хвилин десять на все, не, не поспішаючи. Збираю цей модуль і буду е, крутити шину і потрошечку навішувати всю цю красу. Поки деталь від пеналу на рекламації, то я вам покажу, я збираю верха і покажу вам, як я роблю ящик з витяжкою, може комусь буде корисно. Це він стоїть догори ногами, тут ще будуть полиці і закриті частини, але це я вже покажу в навішаному ящику. В даному випадку вирізав кришу, тому що вент-канал ось таким чином виглядає. І найголовніше тут це ручка. Ручка прохідна буде по всім модулям, в ній буде підсвічування. І тому звертаю на це увагу, що якщо хтось собі буде розраховувати, треба додавати модулі по глибині. В мене триста тридцять п'ять міліметрів, Я додав глибину ручку двадцять п'ять міліметрів, ну, до стандартних трьохсот міліметрів, додав ще двадцять п'ять сюди і десять додав сюди на плитку, на нависання плит. Ну, плюс додатково вирахував, чи достатньо мені буде вирізу тут. У мене паз чотирнадцять, а до, ну, тут до вирізу сімнадцять міліметрів. Тож звертайте на це увагу, якщо будете робити. Позаду, до речі, я пази не роблю, так як ДВПшку за витяжкою не забиваю. Тільки оці частини. Це дасть мені змогу вивести оці кабелі, не вирізаючи. Просто вони виведуться от сюди. Ну, вже зараз навішу і покажу, як воно виглядає, ну, в тому вигляді, як воно має бути. Просто з ручку було показати зручніше внизу. Так, витяжку навісив, але поки лишив її на паузі, тому що довішав верх весь. І зараз зробив ручку вже, тільки на цю сторону ще не зробив підсвічування. Туди зробив, ленточку вклеїв. Видно? Видно. Навіть пару фасадів накинув подивитися, але витяжку покажу вам вже змонтовану до кінця трошечки пізніше. Зараз хочу склеїти стільницю, бо вона заводиться під плитку, тобто оця деталь ще не закріплена. Коротше, мене тримає стільниця. Мені треба склеїти замок і потім е, вже тут цю сторону я виставив, підкоригувати ящики, ось тут переміряти під посудомийну машину. Ну, коротше, е, треба трошечки доробити, але це все не можна доробити, поки не склеєний цей єврозапіл. Тому зараз я його склею і вам покажу далі. В принципі, бачите, от як я і казав, я роблю е, замок через мийку, для того, щоб тут лишалось менше відстані, котра може під, ну, попадати під дію вологи, води. Не цілий шов отут буде, а ось кусочок тут і кусочок тут після того, як я вріжу мийку. Воно стоїть на царгах, і переднє, і заднє, той виріз. Тому буде все добре, як я вважаю. Клею зазвичай ось такий клей даю по лицевій стороні, попереду, і отак от роблю повністю, закриваю тут по лицевій, і ну, там, де лишається, ще промазую позаду, а всередині даю ось такий пур. Він теж гарно клеїть, але наверх його, ну, я не роблю, тому що він трошечки вспінюється і вилазить, щоб потім не відчищати його ось тут. І, в принципі, цей жовтий, такий рижий, а цей колір стільниці. Ну, в тон, не прям в колір, але в тон, тому він має гарно виглядати. Так, трошки я заробився, мало вам показую. Дивіться, на даний час що зроблено. Е, ручка вставлена, верха висять, замок склеєний, висихає. Тут до нього Е, спеціально по, посередині лишив зверху клей, спробую, як він зчищається. Тут все одно буде вирізатися, але подивлюсь, це той, що був для нього, Color Joint. І така фігня. Роблю ручки, вже ось е, остання одна лишилась сюди. І щось чи я не розумію, чи Яр мені щось не так дав. Коротше, якби його сфокусувати зараз. Коротше, пазик малуватий. Ну, він входить этот, але оцей виступ не стає, щоб ручка нормально стояла. Я з одною морочився, типу, отак от приклеювати її, ну, притягувати, виравнювати. Коротше, це таке. Тому я взяв фрезер, оцю фрезу якраз, якою я доходив в кутку, і виставив її там на десять міліметрів, щоб чуть-чуть зняти вверх, вперед. Зараз знімаю на цьому, і тоді воно стає нормально. Єдине, що треба, ну, більше давати клей. Я ось такий клей герметик використовую. Останнім часом я навіть не знаю, що показувати. Може знімати просто готові роботи, де і все. Пишіть в коментарях. Так, пасік зробив. І тепер вона стає легко, так як треба. Зараз вклею її і все. В принципі, я повністю заповнюю шов і вставляю, воно тримається. На інших ручках я вже спробував, тримається добре. Поки ручки висихають, настав час показати і доробити витяжку. Я вже на неї поставив оцей захисний, як його навіть назвати, не знаю, ну, коротше, захисну деталь, щоб красиво було. І поставив гофру, та, що йшла з нею в комплект. Під'єднав до розетки, але не знаю, де та розетка вмикається. Не знайшов на щитку, нічого зайвого не хочу там клацати, тому саму витяжку покажу потім. Залишилось вставити отаку деталь, це ось сюди, і отакий кутик, він закриває виріз зверху, так як витяжка у нас заміщена, то вверху буде закриватися там. Ще додатково зробив по проханню замовника блок сюди, і там ще додаткові кабелі. Хоча я, в принципі, думав, і тут є місце для нього, і ось тут є місце для нього. Але сказали, що зручніше сюди, щоб нічого не розбирати в разі потреби, то буде так. Тепер готовий виріб. Як на мене, вийшло дуже непогано. Витяжка закрита, маленькі полиці, це наш контакт, то просто стоїть та верхня вставка. Ось ця тут полицю теж наш контакт. Зроблений виріз, можна і відщолкнути, ну не досить легко, але можна е, відщолкнути завісу за потребою. І зараз, якщо комусь буде потрібно, покажу виріз. Скільки він тут у мене? п'ятдесят, а висотою вісімдесят.
Так вісімдесят, а так від боковини. Ну, тобто отак я міряю, не з товщиною боковини, а від боковини п'ятдесят міліметрів. Завіси блюм. Накладна звичайна завіса на сто десять градусів, зачиняється все як має бути. І покажу зараз витяжку. Ось тут, бачите, зазор тут. І такий самий зазор ось тут. Від самого скла. Це скло, коли ввімкнена підсвітка, ну, його непомітно, бо вона його засвічує ось так. Коли вимкнена, звісно, його видно чорну полосу. Але це особливості витяжки, що тут скло накладне. Так, з витяжкою закінчив. Зараз буду робити цей пінал техніку. Тут ще така потреба. Замовник просив зробити так, щоб він міг змінити ленту, щоб витягувати провода і затягувати. Як це буде реалізовуватись? Тут я вже зробив. Просто засунути провід, він заходить в паз, просто так його засунути неможливо. Він складається і не засовується. Його треба тягнути. Тут у мене на товщину плитки є зазор. Я зробив вивів кусочок провода, щоб можна було підтягнути, і тут заходить він за шафу. І так само буде тут, тільки тут треба буде виймати мікрохвильовку із запиту, ну, якщо треба це буде зробити. Тут є зазор, і тут так само можна буде підтягувати цей провід. Ну а так, в принципі, зараз цей пінал, бо він стоїть ще не закріплений, я зараз його прикручу і буду встановлювати техніку. Досить багато вже чого зробив, зараз встановлюю техніку, хочу показати вам е, цікаве рішення, як воно реалізовано. Мікрохвильова піч вбудована, встановлюється пінал, і за нею буде висувні, е, висувна шухляда така. Е, показую, як воно виглядає з коробом. Відео по цій е, буде, по мікрохвильовій печі з розмірами, але все ж таки е, покажу, як воно виглядає, ну, сам короб і кріплення мікрохвильової печі за ним. Дивіться, все розміщено, вставив короб. Е, короб не до стіни, тому що щоб вела вентиляція вверх уходила і вниз. Ну і тут отвір у мене, так як у мене тут розетки. Е, короб не до кінця. Що це нам дає? Я пробний, пробне встановлення робив без короба, мікрохвильовку вставляв, і в мене кабель живлення потрапив ось сюди. Так як короб в мене не на всю глибину, я можу зробити наступним чином, посунути його. І ось звідси, тут видно, можу зазирнути, коли буду вставляти мікрохвильовку, і поправлю шнур цей живлення. І потім засуну його назад.
І закріплю його зсередини, от звідси, з цього короба. Кухня завершена. Тепер розказую і показую вам готовий результат. Тож, кухня зроблена з Д С П, і фасади, і корпуси. Верхнє Д С П – це шампань або сатін кроношпановський, низ – це сіра мишка. Стільниця також в декор к цьому. Шампань сімдесят сорок п'ять, здається, її е, цифровий код. Внизу профіль ручка ось такого плану. Напрямні Блюм тандем під вісімнадцять Д С П. п'ятсот довжина. Тут такий крутий лоточок на віярі. Зараз такий дуже він такий. Ну, зараз фокусується чи ні. Бачите, такий рифльоний. Зараз звук. Ну, коротше, дуже прикольний лоток. Фокус. Е, понизу сім висувних ящиків, е, пенал з технікою. Вверху решітка врізана і внизу решітка для вентиляції. В пеналі полиці, ця дверка на тіпоні. Також в цьому ж пеналі за мікрохвильовою піччю є ось такий висувний модуль, зроблений на мюллербоксах, цих метабоксах. Чому так? Бо це найдешевший варіант, який не з'їдає простір. З Д С П не захотів робити, щоб не з'їдало простір. Ну і блюмівські модулі сюди, ну типу там ліграбокси чи що, ну це занадто, тому отакий варіант. Працює добре, єдине, що трошечки шумно за коліщаток, але в принципі для такого ящика, як я вважаю, ну і в принципі замовники зі мною погоджуються, то є нормально. Тепер низ поличкою, там під'єднання варочної, звичайна також поличка, розеточка врізана, китайська мойка з назвою на коробці Handmade. Ну, в принципі, така. Виглядає круто, як буде працювати, то вже будуть замовники бачити. Нижній модуль, посудомийна машина. Тут у нас холодильничок, фальшпланка над холодильником відкривається ось так. Повний, ну, повноцінний ящик такий на, на дотягувачах. Тут стоять зараз отак обмежувачі, щоб він не бив по тому, я навіть не знаю, як це назвати, карнізу, не карнізу, коротше. Далі йде сушка для посуду чорного кольору, теж на віярі взяв, недорога, п'ятсот вісімдесят гривень, шістсот сушка. Ну, зверху полиці. Ставлю, до речі, багато кому ставлю ось так, чашки на низ, тарілочки вверх, тому що тарілочки в рядок легше доставати, а чашечки стають в два ряди, то зручніше, коли вони внизу.
Далі. До речі, тут не ставив обмежувач, отам вверху зробив демпфер, для того, щоб коли вигружаєш посуд, дверка стояла наповну відкрита, не ось так, а наповну. На всіх інших обмежувачі є. Тут вбудовані в завіси. Завіси, до речі, всі блю. Ну, в принципі, тут вісімдесят три градуси кут відкривання, здається, якщо мені не зраджує пам'ять. Доводь. Тут стоїть теж обмежувач, щоб фасади не бились. Маленький такий модуль. Заглушечки ці є, я їх просто не ставив для того, щоб замовники потім розставили собі полиці, як їм потрібно. В деяких зроблено шаг між отворами п'ятдесят міліметрів, в деяких тридцять два для зручності. Тож тут зберігання з полицями, далі витяжка вбудована, повно вбудована, скажімо так. Ось так вона в модулі виглядає. Тут, до речі, йде ручка підсвічування. Зараз я її вимкну, вимикається з вимикача. Ось так виглядає ручка. Профіль ручка тут закриваємо. Профіль ручка Ferro Fiori з підсвіткою вбудованою. Далі. Ось лежать, до речі, ці заглушечки. Не фокусується, та й ладно. Далі зберігання. Так само отвори. І тут калайни, полицетримачі калайни, бо я про них нічого не сказав. І останній модуль також зберігання. Гарна симетрична кухня, модулі шістсот, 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 шістсот. Так само там шістсот, добраний маленьким. І тут, тут лінія розходиться, тут чотириста п'ятдесят і тут не пам'ятаю точно. Це шістсот зроблений, але візуально з цього ракурсу виглядає нормально. Не став робити тут чотириста п'ятдесят, щоб була нормальна сушка. До речі, дуже зручна ручка, дуже мені сподобалась. А, ну і головне, вартість цієї кухні без техніки. Фурнітура, напрямні, стільниця, все окрім техніки і окрім мийки сто сорок сім тисяч п'ятсот гривень з доставкою, роботою. Вартість сто сорок сім п'ятсот, дизайн я вам показав. Кому сподобалось, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь, коментуйте. Всім пока, всім добра.